Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати нюанс сексуальної орієнтації, чому так складно її зрозуміти. В той же час, чому в деяких випадках, коли лесбійки говорять, що їм просто не вистачає ось цього мужика, це може бути реально правдою. І в деяких випадках, коли чоловік, який одягає жіночу білизну періодично, займаючись сексом з чоловіком, і він стверджує, що йому подобаються жінки, це також може бути правдою. І він може бути гетеросексуальним чоловіком, якому подобаються насправді жінки. І давайте будемо розбиратися в цьому незрозумілому, такому цікавому, ніжному нюансі стосовно сексуальної орієнтації. І почнемо ми просто з банальної теорії. Почнемо з того, що сексуальна орієнтація – це не просто якийсь такий параметр чорний, білий, тому подібне. Це не просто така якась чітка логічна структура, отут, якщо отак, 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 от. Ні, це трішки глибока історія, при якій ми вже говоримо про певний спектр. Тому якоїсь такої чіткої картинки, чіткої сторони в деяких людей її може просто не бути. Комусь потрібно насправді досліджувати, що, де і як відбувається. Не все так просто, зато дуже цікаво в нашій психіці відбувається. На ось це розуміння того, якої я орієнтації гетеро, бі, гомосексуальний, пансексуальний, асексуальний і тому подібне, впливають багато факторів. Зрозуміло, що це соціум, зрозуміло, що це історія якогось такого страху, сорому, зрозуміло, що це історія просто мені недостатньо часу, щоб зрозуміти себе, щоб вивчити себе. В той же час у людини може бути просто внутрішній такий фільтр, де людина свої спогади так от тин-тин-тин-тин фільтрує, щоб, ага, та я ж нормальний, ну я нормальний, ну я не хочу бути якимось, я нормальний, як і всі. А по факту потрібно розбиратися, щоб зрозуміти свою орієнтацію, тут потрібно ключові моменти. Перше – це безпека. Безпечне місце, розуміти, що да, я можу визнати будь-яку історію. Я можу визнати свою ось цю внутрішню правду. Тому тут, знову ж таки, ключовий момент – будьте правдивими самі перед собою. Ну і в той же час це зрозуміло, це час, це певний досвід, це певна така ключова інформація, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, що, хто, де і як. Якщо ми будемо говорити про етапи формування сексуальності, тут ключовий момент, я ставлю на ось цьому моменті сексуальності.
То ми можемо спостерігати декілька таких фаз. Перша фаза – це інфантильна фаза, це до 3 років. Маленька дитина усвідомлює, починає відчувати, ну точніше так от, розуміти, що ось це я, ось це якісь інші люди, і хтось мене обіймає, мені приємно, хтось мене обіймає, мені неприємно, хтось до мене доторкається, і це мені подобається, хтось до мене доторкається, це мені не подобається. Наступна фаза – це вже історія від 3 років до 6 років, це дошкільна фаза. Тут дитина починає, так би мовити, досліджувати свою фізіологію, розуміти, є хлопчик, є дівчинка, вони трішки відрізняються стосовно ось цього такого нюансу тіла. Тут же ж діти можуть мастурбувати, тільки вони це роблять для того, щоб заспокоїтися, або для того, щоб дослідити своє тіло, зрозуміти, що де і як. Я такий весь цікавий. Далі, молодший школяр, це від 7 до 10 років, тут уже йде, так би мовити, затихання. Тобто, фактично, уже дитина концентрується не на якихось таких нюансах сексу або мастурбації чи тому подібне. Вона тут концентрується більше на таких нюансах платонічних. Спілкуватися, друг, не друг, група людей, які є моїми корішами, братанами, не братани. Тут уже іде ось цей нюанс комунікації, спілкування, з ким я можу спілкуватися, з ким мені приємно спілкуватися, з ким неприємно спілкуватися. Наступний момент – це наш підліток. Тоже такий цікавий підліток, ми всі його знаємо, так, до 18 років уже, так би мовити, це іде підліток, де ось тут перший поцілуночок, тут уже буде перший секс, перші якісь такі сексі-обнімашки, от тут все перше, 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 тобто ми уже йдемо і конкретно в практику робимо перші кроки стосовно сексуальності. Тут уже більшість хтось вже прям мастурбує, щоб отримати ось це сексуальне задоволення, тут уже мусі-пусі, тут уже перша закоханість. Ну, ми, в принципі, розуміємо. Далі у нас іде уже молодість від 18 до 25 років. Тут ми все ж таки експериментуємо, уже більш так зрозуміло, що я роблю певні експерименти, щоб отримати ось це сексуальне задоволення. Щоб зрозуміти, що подобається, що не подобається. Тут і вже пішли експерименти. Далі уже, так би мовити, дорослий, це від 25 до 50 років, тут уже йде історія про те, що я чітко знаю, що ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, бац, і я отут отримую своє сексуальне задоволення. Ото-то, то-то, то-то. Мені подобається, то-то, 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 не подобається, ось то-то, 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 мене тригерить, і по певній такій схемі. Ось це мене, ох, раз, є таке Цікавість стригернуло, тут уже пішла ерекція, тут уже виділяються певні такі речовини в нас, да, там смазка і тому подібне, ох, тут я вже хочу переспати, то-то, то-то, то. Тобто ми вже більш глибше розуміємо себе, що, де, як нам подобається. Ну і зрозуміло, вже 50+, це вже старість. Тут іде ключовий момент саме на ось цьому спілкуванні. Тобто вже коли ми такі вже, <laughs> так би мовити, пенсійного віку, старенькі 50+, то тут буде великий акцент ставитись на тому, щоб мене обіймали, щоб мене підтримували, щоб була людина поруч. Так, тут присутній секс, просто його не так багато. І акцент ставиться саме на ось цьому такому спілкуванні, на ось цій підтримці, на ось цій любові, мусі-пусі, труля-люсі. Тут хтось буде розуміти, що мені робити ось тут на пенсії, тут хтось буде розуміти, як мені далі жити без свого партнера, з яким я жив 20 років. У кожного будуть свої нюанси. Тут ключовий момент, що я зараз оголосила просто такі стандартні категорії стосовно віку, стосовно того, як це все розвивається, тому що фактично хтось може зафіксуватися, хтось може дуже сильно якусь фазу заблокувати, а потім наздогнати через певний період. Тут буде все відбуватися індивідуально. Фактично, якщо у нас звичайна середньостатистична ось ця орієнтація гетеросексуальна, да, нам я там жінка, мені подобаються чоловіки, то моя така фаза, ще, умовно кажучи, якщо в мене там все нормально відбувається в комунікації з моїми батьками, з однолітками і тому подібне, то я так титирин-титирин прийшла собі і все в мене нормально. Але якщо на певній фазі я буду усвідомлювати, що щось зі мною не так, тоді, знову ж таки, будуть також певні свої етапи розуміння і прийняття того, що щось якось уже в мене нестандартно, не середньостатистична історія. Відповідно, перший етап, я розумію, що щось не так. Я спочатку буду все-все заперечувати, буду якось намагатися себе вклинити, втиснути, щось оце буду чудити, мутити, тому що я не хочу, якось мені дискомфортно усвідомити ось цей нюанс, що я, щось зі мною не так. Далі вже ми конкретно розуміємо, що щось не так, тож давайте будемо досліджувати. Другий етап – це вже аналіз, це вже спостереження. Тобто я тут спостерігаю за собою, що мені подобається, що не подобається, що де і як робити. І ось на цьому етапі я можу усвідомити, що, наприклад, я чоловік, і я періодично хочу одягнути жіночу білизну і займатися сексом там з іншим чоловіком. В такій в ролі жінки, чи в такій тій чи іншій ролі, там може бути щось іще, якісь свої нюанси, ну хоча б орієнтовно є якесь таке розуміння. Або, наприклад, я жінка, і я би все ж таки хотіла би зайнятися сексом з жінкою.
Ну, можливо, я і хочу бути з чоловіком, я не знаю. А можливо, ще й з чоловіком. Тобто є вже якісь певні точки, певні якісь такі маркери, що щось зі мною якось не так. Тобто є якесь таке розуміння, що ось то, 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 то я хочу спробувати. Далі йде третій етап, я вже хочу зрозуміти, як це все називається. Тобто я хочу ідентифікації, ідентифікувати, хто я, що я, щоб зрозуміти. Можливо, я просто бі, а можливо, я все ж таки лесбійка, чи гей, чи, можливо, у мене є певна перверсія, де я гетеросексуальний чоловік, але я маю певні перверсії, наприклад, трансфетишизм, де я хочу періодично одягнути жіночу білизну і зайнятися сексом з іншим чоловіком. Тобто тут я хочу зрозуміти чіткі визначення, що про це говорить наука. Тут вже буде певний аналіз тих джерел, які доступні, інші там якісь книжки, YouTube і тому подібне. Тут уже збір інформації. Четвертий етап – це прийняття себе. І тут я хочу зробити великий акцент на тому, що я не просто та-та-та-та, я ось така ге. І навіщо мені думати про наслідки, навіщо мені включати свою свідомість, навіщо мені ось тут брати під певний контроль свідомий свої ось ці такі інстинкти. Якщо можна, отут стрільнуло і побігло, отут стрільнуло і побігло, і що там буде завтра, то вже не мої проблеми. Я кажу про певний свідомий підхід стосовно того, що я розумію, що мені подобається то-то, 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 воно в мене працює по такій-то, такій-то схемі, за таким сценарієм. Ось отак, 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 отак. От. Я буду дбати про певні такі наслідки, наприклад, буду захищатися від певних таких болячок. Це все буде проходити на певні безпечні території. Ось ці всі такі нюанси, якщо мені ось тут щось отак от імпульсивно щось влізло, я хочу отут, прямо тут от зараз, то я все ж таки подумаю, щоб все ж таки зробити це плюс-мінус безпечно, щоб не нашкодити ні собі, ні комусь іншому, щоб потім не заразитися якимись там всякими болячками. Тобто є певне таке свідоме відповідальне відношення до того, що я маю певні цікаві нюанси, маю певні специфічні нюанси, і я розумію, як ось ця вся схема в мене працює, щоб ні собі, ні комусь там не зашкодити. Наступний момент, п'ятий етап, це людина починає шукати таких же, як і вона, однодумців, з якими вони потім там будуть робити щось безпечне. Ну, по домовленості, безпечне, дай Бог, щоб все було нормально. <laughs> От. Шостий момент, він, до речі, хтось це робить, хтось це не робить. Це coming out, хтось може на загал там всім сказати, я ось такий от, а хтось може тільки своїм близьким сказати, або там одній якійсь такій довіреній людині може це сказати, що да, я ось такий-то, такий-то, такий-то.
І сьомий етап – це вже інтеграція. Тобто людина розуміє, я така-то, така-то, в мене все працює по такій-то схемі, мені подобається то-то, то-то, то-то. І я зараз буду це все інтегрувати в своє нормальне існування, щоб ні собі, ні комусь іншому не зашкодити, але при цьому собі отримати своє сексуальне задоволення, щоб, так би мовити, все було нормально. От тут ми все тут тихенько по домовленості собі зробили, щоб ніхто нічого там не обідив, все, нічого нікому не нашкодили, тишком, нишком, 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 по домовленості все зробили. І в нас нормально, і ми собі нормально працюємо, нормально живемо, просто ось то-то, то-то, то-то ми собі ось так ото і зробили, щоб нікому не нашкодити. Відповідно, ми приходимо до дуже цікавого нюансу стосовно сексології, ось цих всіх нюансів. Нам потрібно розрізняти сексуальну орієнтацію і сексуальну поведінку. І на цих всіх етапах, про які я говорила, потрібно якраз звертати увагу на той факт, що я насправді хочу. Тому що сексуальна орієнтація – це стале таке бажання, потяг до певної статі, до певного гендеру. Тут ми вже будемо говорити про тіло, тут ми вже будемо говорити про якісь романтичні стосунки. Це не просто про секс, це щось більше, про певну ідентичність, що да, що ні, що мені хочеться, не хочеться, що підходить, що не підходить. Це сексуальна орієнтація, це сталий потяг до певного гендеру, до певної статі. Любовний, сексуальний, ось цей весь потяг, романтичний потяг, емоційний потяг. А сексуальна поведінка – це якраз ось те, що я роблю в сексуальному підтексті, щоб отримати ось це своє сексуальне задоволення. І ось тут сексуальна поведінка, вона може формуватися під впливом, наприклад, якихось психологічних травм, чи під впливом соціального тиску, чи під впливом якогось сорому, страху. І тоді якраз може і відбуватися так, що жінка, у якої біологічно вона от народилася, що їй подобаються чоловіки, але там в результаті там неприємно такого дитячого досвіду, там спілкування з батьком, цієї травми, там батько десь там якийсь такий непутьовий, потім вона пішла, і в неї перші стосунки з хлопцем, вони якісь теж були всі дуже травмовані, і в результаті ось цієї всієї травми вона в собі сформувала ось цю сексуальну поведінку, щоб займатися сексом уже з жінкою, але в стосунках з цією жінкою, там, наприклад, воно начебто все й нормально, але оця жінка, яка травмована, яка війшла в стосунки з справжньою лесбійкою, яка біологічно лесбійка, Ось ця травмована жінка, вона все ж таки, коли там уже потім їй стане легше, коли вже вона відчує певну безпеку, попрацює зі своєю такою спроможністю чисто, правдиво зізнатися собі, що я, хто я, де я, що мені подобається, ну, знову ж таки, пройде ось цей весь певний час, то вона все одно буде відчувати ось цей потяг до чоловіків. І тоді ми будемо говорити, що так, в результаті певної травми жінка війшла в стосунки з якоюсь справжньою лесбійкою, тому що вона травмована. Потім, все ж таки, якщо вона пропрацює цю всю свою травму, вона може знайти собі партнера чоловіка. І тут ключовий момент, що якраз ж в стосунках з цією 100% біологічною лесбійкою оця травмована жінка, вона ж то все одно її тягне до чоловіків, тому ми і говоримо, що вона просто в результаті травми ввійшла в стосунки з лесбійкою. Або в те же саме, що ось чоловік, наприклад, має там жінку, дітей, у них начебто все нормально, але весь оцей їхній шлюбний період чоловік все одно поглядував на чоловіків. Чоловіка все одно тягнуло до чоловіків. І він потім все одно жінці своїй казав, ну може там іще якогось третього мужичка підсикаємо, ну що, о, так він все одно гей, тому що його тягне, тому що сексуальна орієнтація – це ось ця така стала сильна тяга. Хоча так, на сексуальну поведінку, щоб десь там, можливо, навіть з певною періодичністю робити ті чи інші речі сексуального подтексту, да, вплинула та чи інша травма. Але сексуальна орієнтація – це все ж таки біологія. Ти народився, ти ось так от чик і все. Хоча під впливом тих чи інших травм ти можеш все ж таки війти в якісь такі цікаві стосунки, ти можеш війти в ось цю всю перверсію. Тому, наприклад, є чоловіки, які одягають жіночу білизну, коли їм там, ну, там, наприклад, відбулися якісь серйозні проблеми, зовнішні проблеми, на які чоловік ніяк не в змозі повпливати, життя його просто рушиться, ламається, і він ось тут якось раз і знову, там раз, потім, там, наприклад, через півроку, там іще раз одягає жіночу білизну і йде там займатися сексом з якимось чоловіком. Він це робить, коли йому погано, коли є якісь такі обставини, на які він ніяк не спроможний повпливати. Коли у нього все нормально, він вертається і, так би мовити, знову ж таки заводить стабільні стосунки з жінкою. І він буде вважатися гетеросексуальним чоловіком лише якщо у нього є ось це стале бажання бути жінкою.
Тому що одна справа травми, де я ось тут одного вечора під впливом травми щось зробив сексуального підтексту, коли мені погано, а інша справа, коли, наприклад, той же самий може бути чоловік, просто коли він в стосунках з жінкою, у нього все нормально, все хорошо, а він починає їй розповідати, що слухай, ну давай третього візьмемо, а давай того хлопчика візьмемо, а туди, туди. О, то тоді вже ми говоримо, що там є про що поговорити. І потрібно або пройти певні фази, щоб зрозуміти, що де і як, і тут уже потрібно розбиратися, що взагалі там насправді відбувається, і наскільки там чоловік спроможний чесно зізнатися, розібратися в цих всіх травмах, що там взагалі відбувається. Тому що, можливо, він насправді буде геєм, а можливо, це не, так би мовити, не розпалене поле, не оброблене поле роботи, отак от не скажемо. Тому я тут говорю ключовий момент, звертайте увагу саме на ось це стале, сильне бажання бути з тим чи іншим партнером, ну, точніше, з тою чи іншою статтю, з тим чи іншим гендером. І в той же час звертайте увагу, що коли є от все дуже погано, коли ось це там... Тому що тут є теж цікавий такий нюанс, що є ж такі партнери, які спеціально, маючи таку ось трансфетишизм, мають таку перверсію, вони спеціально руйнують, підруйновують оці свої такі сталі стосунки з жінкою, щоб потім кудись там втекти, зробити ось цю свою таку перверсію і зробити вигляд, що я це зробив, тому що мені було погано. Хоча фактично вони самі зробили ось цю таку трагедію в цих стосунках, ось цю всю погану історію в цих стосунках, побігли туди, тому що їхня все ж таки природа бути з чоловіками, їм хочеться. Просто вони бояться це все зізнатися, і в них там може все бути ще, ще сильно наплутано, тому що і травма, і бажання бути саме з чоловіком, воно так все скомбінувалося в цю всю перверсію, але із-за того, що він не в змозі визнати свою правдивість, він іде до жінки. І от бере собі якусь таку жінку, створює ось ці такі довготривалі стосунки з жінкою, і тоді, що ти не запитаєш у нього там по 7, по 10, по 12 років, отак от тин-тин-тин-тин вони живуть з тою жінкою, а по факту він там чик скандал устроїв, щось оце таке там атмосферка не особо хороша, і він туди пішов. От, тому що так начебто психіка аля прикривається тим, що якщо в тих стосунках погано, там щось погано, там щось не вийшло в мене, поэтому я пішов туди. І я начебто в темні такі сумні ночі можу собі дозволити побути з чоловіком. А в деяких випадках, що от насправді через травму відбулись якісь такі жахливі ситуації, Чоловік на це ніяк не в змозі повпливати, просто так от якісь зовнішні обставини трапилися, він тут один, і він оце от чик і під впливом травми зробив ось таку собі ніч з іншим чоловіком. Тут потрібно розбиратися. Я звертаю увагу на те, що це сексуальна орієнтація, це стала історія, сексуальна поведінка. Це ось те, що ми можемо насправді зробити під впливом травми, під впливом імпульсу, під впливом якихось іще факторів, тому що нам сумно, тому що тут багато стресів, тому що просто хочеться хоч щось, хоч якось, хоч якихось стосунків. Отут уже буде чудитися дуже багато варіантів. І тому приходьте до мене на консультацію, ми будемо про це все з вами обговорювати, розбирати. Або ви також можете, до речі, тож я щось дивилася, можна просто реально задати оцей же запит в чат GPT, який буде тобі задавати кучу, кучу просто запитань для того, щоб ти плюс-мінус якось зорієнтувався, що це в тебе сексуальна орієнтація чи сексуальна просто поведінка. От, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.